Тетяна Чумак – лікар-акушер міського пологового будинку. У цій професії із 83-го року минулого століття. Лікар із більш ніж 30-річним досвідом зізнається, що перших пологів вже навіть не пам'ятає, адже щороку на одну акушерку приходиться зо 300 породіль. Проте з роками та досвідом незмінне одне – відповідальність за малюків.
На руках у акушерки дитина робить перший подих, і в подальшому з її ласкавих рук починаються її перші кроки по життю.
У цій професії, продовжує Тетяна Чумак, не буває випадкових людей.
В такій професії повинні люди, які ну, фанатично предані своїй професії, які люблять жінку, які люблять немовля.
Олена Василенко менше доби тому у міському пологовому будинку народила донечку Олександру. З'явитися на світ дівчинці вагою 3 кілограми 450 грамів та зростом 51 сантиметр допомагали медики та подруга породілі. Незважаючи на підтримку близької людини, говорить пані Олена, допомога акушерки в пологах неоціненна.
Участие акушерки очень важно. Я очень довольна акушеркой, которая у меня принимала роды, Елена Николаевна. Очень профессиональный подход и хорошие отношения.
Взагалі ж у міському пологовому будинку працює майже 3,5 сотні людей персоналу, із яких 180 – лікарський склад, акушерок із них більше ніж 60.
Пологи приймаються лікарем-акушером-гінекологом та разом з акушеркою. На одну жінку, яку народжує, взагалі лікар-акушер-гінеколог приймає одночасно від 2 до 5 жінок має бути, а акушерка має бути десь на 2-3 жінки одна акушерка.
Проте, переконують лікарі, участь акушерки в народженні дитини лише пологами не обмежується. Її завдання – підтримка жінки ще під час вагітності.